Україна – багатий і квітучий край. Південь України завжди славився своїми фруктами та овочами. Херсонські кавуни та миколаївські помідори все ще мають справжній, а не штучний смак. Та, на жаль, в цей край прийшла війна. Безжальна, руйнівна, смертоносна. Це відео було знято через декілька хвилин після прильоту. За одну секунду 10 кілограм тротилу перетворюють будинок на руїну. Комусь пощастило більше. У нього залишились стіни. Але ж скільки ще зусиль треба докласти, щоби ці мертві стіни знову наповнилися життям. Володимир та Тетяна Бутяєви, власники будинку, пенсіонери. На схилі свого життя вони мусили змінити свою затишну оселю на простий намет, що має 24 квадратних метри. Шість ліжок, холодильник та телевізор. Це все, що залишилось у Володимира та Тетяни. Але Бог не залишає таких людей в біді. Він надихає тисячі волонтерів та спонсорів до своєї відбудовчої місії.
Мене звати Петро, я приїхав із Хмельницької області сюди, в Херсон, допомогти людям, поспівчувати і не тільки допомогти фізично, а й донести ім'я Бога їм до серця.
Дякую.
До сердець.
Команда працювала щоденно з 7 ранку і до 9 вечора.
Мене звати Рома, я з Тернопільської області, село Комарівка. Приїхав сюди, напевно, тому що мені подобається ця робота, і я цим можу послужити людям і Богу.
Дякую тобі, Романе.
Ці хлопці ще досить молоді, але вони вже мають великий досвід у виконанні таких проєктів.
Мене звати Станіслав, я з Черкас. Що тут? Допомагаємо людям, які в біді. Що можемо робити, то робимо своїми силами. Збираємо команди, шукаємо кошти на матеріали, шукаємо тих, які могли би довший час попрацювати. По мірі можливості поки здійснюємо цю працю.
А як ці люди звернулися до вас?
Коли ми робили один із дахів тут на Херсонщині, ми підійшли, декілька разів просили. Тобто перший раз, потім другий, потім третій. Потім я запитав думку пастора місцевої громади. Він сказав, що це ті люди, яким варто допомогти. І тому то ми прийняли рішення їм допомагати.
А це сім'я віруюча, вони з церкви?
Ні, ні, вони позацерковні люди.
Угу.
От. Але ж ми надіємося, що в майбутньому це дасть якийсь плід.
Угу. Дякую, дякую, Станіславе. Як тебе звати? Як?
Натан.
А звідки ти?
Берегоні.
Це яка область?
Черкаська.
А чому ти тут?
Роблю криші з дідусем.
Робиш криші з дідусем?
Да.
Виходить?
Так.
Молодець. Це вже п'ятий проєкт Натана, починаючи з березня 2023 року.
Господь, щиро дякую тобі за сьогоднішній день, за ранок, за те, що ти пробудив кожного, дав можливість сюди приїхати, даєш нові сили, благословляєш їжею, Господи, благослови цей дім, який годує нас, Господи, благослови подальше їхнє життя, щоб вони пізнали Тебе, прийшли до Тебе, Господи, навернулися до Тебе. Благослови подальший день. Амінь.
Звати Філіп, з Черкас. Ми тут допомагаємо людям. Тому що якщо не віруючі будуть допомагати, я не знаю, хто буде допомагати. Держава не сильно спішить. А для мене це як і практика, тому що для себе буду строїти будинок, і мені подобається це робити.
Дякую, Філіп. В кінці другого дня будинок було вже не впізнати.
Мене звати Костя, я приїхав з Хмельницької області, місто Дунаївці. І я тут, тому що люблю будівництво.
Дякую тобі.
Я Тимофій, я приїхав з Черкас, і я приїхав зробити те, що я маю зробити.
Тобто
Оце.
допомогти людям.
Допомогти людям, да.
Дякую тобі, Тимофій.
Мене звати Паша, я з Тернопільської області. Приїхав сюди, бо люди потребують цього, щоб ми робили це. А ми це можемо робити.
Дякую тобі, Павло.
Я Онищук Степан Степанович з міста Кременець, Тернопільська область. Приїхав сюди з командою разом, щоб підтримати, допомогти людям, поволонтерити трошки, зробити трошки доброї справи. Ну і засвідчити про Христа своїми справами.
Дякую, Степане.
Привіт, мене звати Руслан, я з Тернопільської області. Я тут для того, щоб відновлювати дахи, які були зруйновані людям.
Дякую тобі, Руслане.
Саша, я з Кременця. Приїхали відбудовувати криші. Ну, є таке бажання послужити людям, які втратили щось. Просто так допомагаємо.
Дякую, Олександре. 3,5 дні роботи, фінансова допомога від наших швейцарських партнерів та зусилля команди з 19 осіб зробили можливим цей проект.
Щиро дякуємо Господу Богу за те, що нам допоміг. І вам, хлопці, за те, що нам допомогли відновити будинок, зробити дах. Це дуже велика робота. Всім здоров'я, миру, найшвидшої перемоги. Дуже вдячні. Слава Богу.
Дуже дякуємо вам, що все дуже гарно. Нам сподобалось і велике дякую.